Ісус був безгрішний, Він не зробив жодного гріха, але людям Він також не подобався. Не всі його приймали, не всі його слухали. І були люди, які постійно докоряли і казали, що він від сатани, виганяє бісів і силою сатанинською. І на прикладі фарисеїв, книжників, садукеїв, це були дуже набожні люди такі. Вони дуже багато чого знали, в них було дуже багато інформації. Вони знали закони Мойсея, вони вчили народ при храмі. Але всередині вони були порожні, вони були діти диявола, і вони постійно докоряли Ісусу. Твої учні їдять, зривають колосся в суботу, руки не помили перед тим, як сідати там їсти. Ти, Ісус, зцілюєш в суботу. А чому ти сидиш з грішниками, з блудницями? Чому ти їси з ними за одним столом? Тобто дуже багато претензій. Фарисеї, книжники, садукеї, вони себе не бачили, вони приміняли милість та любов до себе, а суд до інших. І той не так робить, і той не правий. Тобто не своє серце змінювали, а дивилися по сторонам. Це дуже важливо зрозуміти, що все має бути навпаки: любов та милість до людей і суд до себе. Що я неправильно зробила, що мені потрібно змінити, як змінювати своє серце, в чому треба покаятися. І сьогодні ми бачимо те саме. Фарисеїв, книжників, садукеїв немає, їх в живих немає, але їх вчення до сих пір є. Коли люди вони дивляться інформат фізичний, ой, так не той зробив, так не там сів, не так посміхнувся, не те зробив. Але Ісус, Він казав, що я прийшов спасати грішних, а не праведників. Знаєте, нездорові мають потребу в лікарях, а хворі люди. Тому Ісус ішов до митарів, до блудниць, до грішників. І знаєте чому? Тому що в них було серце відкрите. В них було відкрите серце, і вони були готові змирятися і змінюватися. Завжди треба дивитися по плоду і результату. Не завжди ми будемо подобатися усім людям абсолютно. І саме найголовніше – думати, що думає про мене Бог. Жити з тією думкою, чи правильно я все роблю в очах Божих, тому що Господь бачить нас. Тому не дивитися, що скажуть люди і що хочуть люди, а що думає про мене Бог. Наше життя, воно говорить набагато голосніше слів. Хто ми? Діти Божі чи діти диявола? Будьте благословені.